Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич Вот. Сьогодні дивимось дуже чудовий, прекрасний настрільний рекордний бій на шістдесят ТП Lewandowskiego на мапі Руїнберг. Так, в стандартному бою ми сьогодні будемо дивитися, як наш сьогоднішній статюга зробить рекорд на цьому дуже чудовому, прекрасному tank. Так, дивимося на нікнейм нашого автора реплею. Так, зараз зробить шотик наш автор реплею. Так, подивіться, ще й з підпалом по ФВ двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три, тобто бабаха. Ну, така можна, вона е, рахується як броньована бабаха, адже ви знаєте, що інша бабаха ФВ чотири тисячі п'ять, там немає броні від слова зовсім, так, а тут якась хоча б присутня. Так, тисяча сімсот п'ятдесят завданої шкоди у нас уже в кишені, і зараз, як я і говорив, будемо дивитися на нікнейм нашого автора реплею. М-Ремс, якось так, М-Ремс. Ну, якщо я правильно прочитав, звісно, бо там ще трійки, він там вліпив, поналіплював, так, і нуль три рахунок, ми тільки приїхали на позицію. Ви розумієте, чим це пахне. Дивимось ще більш детально, як нас кидає на Руїнбергу. Нас кидає до дев'ятих рівнів без жодної артилерії в командах. Так, і С сімдесят п'ять зараз хоче отримати так, просто в кришку башти. Присилаємо ми йому снарядик на сімсот п'ятдесят три хітпойнтика. Бабаха, у неї залишилося двісті п'ятдесят хітпойнтиків, так, і просто чоловік хотів відправитися в наступний бій, адже, так, хто це зробив? Це зробив наш Тигр Маус. один чотири рахунок уже, просто, не знаю, на голову не натягни, адже ми дуже та дуже сильно програємо по хітпойнтам на команду на сім тисяч, сім тисяч на хітпойнтах, так, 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 і ще й один чотири рахунок. Все прийдеться тягнути нашому Емремсу. Знову в кришку башти присилаємо цього разу вісімсот сімдесят один. Боже, як крутить нам альфу. Сьогодні от я передивлявся два рази оцей бій. Скажу я вам, зірки зійшлися абсолютно всі туди, куди і мали зійтися нашому автору реплею. Так, подивіться, всі три шотика просто ми кладемо в ціль, куди ми і цілили. Просто забираємо, і в нас рівнісінько три тисячі сімсот завданої шкоди. С сотий зараз виїжджає так, можливо, хоче він бортик. Так, і бортик, бачите, він отримує залюбки наш кумулятивний снаряд. Зараз освіжимо пам'ять, яка у нас тут гармата, кумулятиви наші, що вони тут? сімсот п'ятдесят забирають за постріл та триста сімнадцять пробивають броні. Е, два сім сім, якийсь трішки такий недурненький, так, але йому не пощастило, ми взриваємо просто за першим пострілом на фулочку дві тисячі чотириста п'ятдесят хітпонтиків чоловік мав на об'єкті два сім сім і всі ми просто забрали. От не знаю, можливо, навіть союзникам там пише, як, як ви знаєте, всі так люблять писати, ті, хто злилися, боже, що ти там робиш, де ти там був, чому ти мене не прикрив?
Отаке буває. Так, Есотий теж якийсь. Теж такий, я скажу, досить мудрий чоловік на Есотому. Намагався витанкувати, і якимось чином ми пробиваємо Есотого. Дуже важко його було пробити зараз кумулятивним, саме кумулятивом пробити Есотого. Він зараз такий ромбик поставив, так і дуже та дуже важко було, але не нам. Дивіться, кожним пострілом ми кладемо своїх сімсот п'ятдесят середньої шкоди за постріл кожним шотом. Одним шотом, звичайно, дві тисячі чотириста п'ятдесят зняли, бо боєукладка була, і це дуже та дуже нам е, отак бустануло наш, нашу дамашку. Так, п'ять шість рахунок, ми вже зрівнялися по хітпойнтам, а це все завдяки нашому емремсу. п'ять сім рахунок. Так, і, до речі, я забув згадати, можливо, хтось не побачив, ми грали у взводі, так, наш автореплей МРМ зграв з Пазиком, який уже відправився в світ кращих. Дивіться, як наш МРМ зараз відіграває. Відіграє, перепрошую, так, вісім тисяч триста дев'яносто вже настріль... настріляно, так уже напулькав МРМС, і хоче ще, мало йому цієї кровушки, так, ВК сорок п'ять нуль два Б, тобто тапок Б, сімсот десять тільки по ньому вилітає, ну як тільки, це дуже та дуже шикарна альфа, уже дев'ять тисяч сто, дев'ять сто у нас уже в кишені, і що, ВКшка їде сюди, так, об'єкт чотириста тридцять У, фуловий чоловік, от у нас можуть бути величезні проблеми, ми ще його і не пробиваємо в ЛДшку. Ми присилали свій кумулятивний снаряд, цього не вистачає, триста сімнадцять міліметрів бронепробиття, щоб ми пробивали об'єкта чотириста тридцять У, і він просто на нас в'їжджає, подивіться, крутить нас, так, він... Ага, чому він покрутив, подивіться, він стріляв на стандартних бронебійних снарядах об'єкт чотириста тридцять У. Якщо я не помиляюся, у нього там десь двісті п'ятдесят з лишнім бронепробиття стандартним бронебійним снарядом, яким він нас пробиває в бортик, в бортик там двісті п'ятдесят, е, він нас е, просто з легкістю пробиває. Так і вже ми ганяємося за об'єктом чотириста тридцять У, так, присилаємо йому тільки шістсот п'ятдесят дев'ять, вилітає цього разу. До речі, могло і вилетіти, що ми його могли за що так забрати. У нас перезарядка і така ситуація, так, Ц С п'ятдесят дев'ять зараз може приїхати з центра мапи. Тут два противника СОТ, так, забираємо дуже чудово, у нас уже за десять тисяч, уже майже десять з половиною тисяч. У нас напулькано, чотириста тридцятий просто втікає. Наш, наша КПЗшка ще дев'ятого рівня просто сюди приїжджає. Так, ЦСК, а так, вона шотна була. Так, ЦСК відправилася в світ кращих разом з нею і об'єкт чотириста тридцять У. Маю на увазі противники. дванадцять дев'ять рахунок, три противники ще залишаються. Вафля дев'ятого рівня, Центуріон сім один та Йосип сьомий. Так, зараз подивимося. Показує, що Йосип сьомий та Центуріон сім один фулові. Вафля У неї там трішечки вона понадкушувана, трішечки понадкушували наші союзники. Зараз будемо дивитися, можливо, неправильно відмалювало. Адже Йосип сьомий та Центуріон сім один, вони не в колі нашого промальовування. Тобто наші союзники могли там трішечки понадкушувати їхні хітпойнтики і нам може неправильно показувати. три тисячі десять ми ще й заблокували бронею. До речі, хочу згадати, от <laughs> підписник мені написав в попередньому бою, я говорив, хто дивився, так, попередній бій, я говорив в попередньому бою за Зепатон tank, оцей подарунковий дев'ятого рівня, от дуже дешево коштує продажа його, щоб продати. І він мені написав, чи мені не слабо знайти топовий бій на Зепатон tank. Так, слабо. Я вбив спеціально на сайті wotreplays цей tank, Зепатон tank, не знайшло мені жодного реплея. Не знаю, можливо, якийсь баг, глюк, невідомо що, але я сам був здивований до цієї пори. Зараз кажучи, так, не знаю, з чим це зв'язано, <laughs> чи не грають люди просто на цьому tank, чи не закидають реплейчики, чи, можливо, якийсь баг сайта wotreplays. Отакі, е, от хотів цим з вами поділитися. одинадцять тисяч шістсот сорок чотири вже рекорд. Це вже дуже шикарний, шикарна цифра у нас на екранах. У нас шістсот сорок дев'ять хітпойнтиків, ми можемо ще перестрілюватися та перестрілюватися, але залишається тільки Центуріон сім один. Так, і він світився останній раз отут в хатинках, там, де зараз стоїть наш Прожетто шістдесят п'ятий шотний, він боїться їхати на, швидше за все, фулового Центуріона сім один. Зараз подивимося, скільки в нього є. Я ще раз повторюся, він не був в колі промальовування нашого автора реплею. Так, і що? От там показує КПЗшка, де стоїть Зепатон tank. Ми стоїмо, зводимося. Так, останній кумулятивний снаряд. Саме головне зараз влучити. Адже, як ви знаєте, на кінець бою всі хочуть влучити, так, зводимося і шістсот п'ятдесят дев'ять, так, от, подивіться, тільки Центуріон сім один підсвітився, і він вже шотний, так, його ще й уже і забирають. Звісно, ми здобуваємо майстра в такому бою, так, е, стальна стіна, основний калібр, але саме головне, ми напулькали дванадцять тисяч триста три завданої шкоди, п'ять фрагів, тисяча п'ятсот сорок дев'ять чистого досвіду з преміум аккаунтом. Ми, звичайно, стріляли повністю на кумулятивних снарядах до посліднього снаряда і пішли в мінус тільки на сім з половиною тисяч срібла з преміум аккаунтом. Дуже всім вдячний за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.